Тут колись кипіло життя. Гравці будували, торгували, сміялися. А тепер тиша. Тепер у кожного гравця своє життя, робота, навчання, родина. Кожна вулиця, мов заморожений момент. Тут час зупинився. І ось пряме ввімкнення, бо тобто це потрібно говорити, так би мовити, наяву. Бо я впевнений, у кожного таке було. Ось ви йдете зі школи, там щось важке, знаєте, математика. Пишіть, хто не любив математику. І заходите ви в свою домівку, там мама, я то каже, ходи їсти. Ви поїли, і ось заходите в скайп, і настає оцей момент. Там уже ваш друг сидить, і ви йдете будувати там якусь фармілку пороху, яка насправді не працюватиме. Говорю з власного досвіду. У дитинстві ми багато не вимагали. Нам би хостинг безкоштовний, та й годі. Рік тому ми знову спробували втілити ці емоції в наше життя, і скажу, що це вийшло, справді. Проте нині сервер порожній. Я ось гуляю цим містом, де колись ми ставили блок за блоком. Тому у цьому відео хочу поговорити про феномен пустих серверів. Але чи дійсно вони пусті? Загалом феномен пустих серверів – це моя власна назва ностальгічних та тривожних емоцій, коли гуляєш наодинці з сервером. Я впевнений, у кожного був такий сервер з друзями, де вони проводили весь свій вільний час, але згодом закидали його. Якщо ми говоримо про мій власний досвід, то це не перший сервак, і хочу сподіватися, що не останній. Бо вже починаючи з дитинства, коли ми, ну, мої колеги, друзі, збиралися там, створювали серваки, перші вони взагалі були через Hamachi. Можливо, хтось згадає таке, але я впевнений, що згадає. Потім ми перейшли на Radmin V P N. Класна штука, подеколи навіть користуюся, коли просто хочеться зайти на якісь, на якусь карту там через локалку. Тобто ми придумували власну історію світу. І це, скажу, було справді неймовірно.
Таке відчуття, ніби хтось стежить за мною. Коли гуляєш серед закинутих будівель, то складно повірити, що вони так і залишаться недобудованими. У дитинстві нас лякали Херобрином. Ми дивилися наївно ті відоси, де його викликали, і ми вірили, що ось тут зараз він вистрибне, але так і не прийшов до нас. Можливо, Херобрин не зміг нас налякати, але дещо страшніше настигло нас. Це дорослішання, де ми забули, як це по-справжньому радіти дрібницям. Знаєте, тут жоден підготовлений текст не справиться, аби охарактеризувати всі мої емоції. Це був прекрасний час. Справді, ми з хлопцями збиралися, грали до четвертої ранку, але вмить все обірвалося. Але це не означає, що все в подальшому буде погано. Майбутнє це чудово, я би сказав, що навіть неймовірно. Впевнений, що моя любов до Майнкрафту не згасає, а тільки навпаки відроджується. Феномен пустих серверів, який я згадував на початку. Я не знаю, чи є такий термін, чи існує, чи існував, чи загалом десь використовується. Я так для себе його називаю. Його відчував кожен, в цьому я не сумніваюся. І, можливо, пусті сервери ніколи не були справді пустими. Можливо, вони збирають частинку нас, кожного. Можливо, одного дня сюди хтось повернеться, а поки я продовжую блукати містом привидом.